Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Граємо, це сильно сказано. Виживаємо. Просто виживаємо. Граємо проти е, м'ясного виробу. Я думаю, це точно м'ясний виріб. Так, добре. Давайте, мабуть. А, так, а, будуйте. Сюди нічого не вистачає, каміння так. А потім а, будуйте ось так. І на дерево. Точніше, не так, п'ять. Сюди. Мабуть, м'ясний виріб знову буде проти мене. Подивимось. Прям хочеться сказати не м'ясний, а інший виріб. Вироб. Так, будуйте. Ви на копальню. Ви сюди. Нам потрібно апнути спочатку. Так, з вугілля на їжу поїхали. Є. Апаємо тут. А потім робимо ось так. І робимо ось так. Начебто повинні витримати. Ось таким чином. О, прям чітко. Файно, файно. Угу. Потім академію. Так, хоч якийсь захист. Сюди. Сюди. Ще в одному. Сюди і сюди, ось так. Давайте робіть мені академію. Так, їжу тут апнули. Зробимо мап. Угу. Ось так. Сюди. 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 Угу. Заходьте. Ага, прям він натовп відправив. Тебе зрозумів. Заходьте ось так. Угу.
Так, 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 так. Є, є, є. Вперед. Вбиваємо. В принципі, таким чином разом можемо. Угу. Е, зб... Секунду. Давайте сюди. А ви сюди знизу. Ось так. Далі камінь сто. Давайте з їжі. Та блін. Камінь тисяча сто. Цікаво, якщо от вас направити сюди каменюку, це буде, звісно, прикольно. Але, мабуть, так не треба робити. Всіх не відправимо. А, огляд нагору. Огляд трошки вниз. Огляд сюди. Огляд сюди. А, давайте золото на камінь. Тисяча. Так. Компактніше каже. Ось так. Ну і де моє тут золото? Ось воно. Добре. На золото. Ап. Угу. Давайте зробимо так. Побільше. Огляд. Мало що. Нам не треба ніяких непередбачуваних дій. Ага. Якщо що. Угу, я зрозумів. Поліпшення їжі. Золото дві тисячі п'ятсот. Нам потрібно а, зробити ап. Давайте зробимо з їжі золото тисяча. Ну, давайте тисяча. І ще разочок. Ап. Так, ви стоїте, молодці. Але можна працювати. Заходьте сюди. Ще можна ще. Камінюку відправимо. А, так. Нехай буде це. Чого каміння не вистачає. Угу. А, не стійте. Зараз, в принципі, дерево буде потрібно.
Так, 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 так. Як? Є. Супер. Угу. Будуйте. Так, золото апнуто. Зараз це, в принципі, золото апнемо. Угу. Так, камінь. Так, давайте сюди. Їжу. Сюди. А, є в мене. Можна робити. Один. Чого не вистачає, щоб зробити золото дві тисячі п'ятсот. Угу, заходьте. Так. Добувайте тут дерево. Ви, в принципі, можете тут стояти. Хоча, що тут? Тут дерево. Давайте. Робіть. Можна одразу поліпшення, щоб не забути. Ага, молодці. В принципі, добре. Угу. Так, давайте. Можна шістдесят п'ять. Так. Що там ще? А, дерево п'ятсот.
Давай е, якось атакуй, бо він мене майже протиснув. О, йо, січка.
Угу. Ось так. Угу. Ось так. А, давайте сюди. Робимо поліпшення. Січка. Січка це не дуже добре. Сюди. Ось так. А, сюди кінноту. Це ще одне. І потім, в принципі, Зробимо ось так. А можна добудувати? Дякую. Так. Сюди. Давайте легкий частокіл, щоб напряму не можна було йти. Так, сто двадцять кінер. Робись. Є два. Сюди. Поліпшення. Поліпшення. А, давайте січку також. Piedmont. Piedmont. А, Portugal. Угу. Так. От. Угу. Так, хто у нас тут? Так, поліпшення. Ось так, ось так. Захист. Опа. Теж зробимо січку. Такий захист. Чого не вистачає їжі? А, поліпшення їжі. А, дерева вистачає. Так. Хто це у нас тут? Не хочете? Ще. І на їжу. Поліпшення. Так, січка. Так. Назад. Ззаду зайдемо. Сюди. Так, їжа. Угу. Сюди. Супер.
Риночок захопив.
Ха-ха. Хоча, в принципі, так, в нього там нікого немає. Ну, повинно було бути.
Так, оп. Ще один.
Селян перебивай.
Угу. Так, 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 так. Оп. Сюди. Вас теж поліпшення зробимо. Так. Угу. Йдемо далі. Ось так. Сюди на камінчик. Стоїте, не стійте. Будуйте. Такої, здається, у нас немає будівлі. Угу. Так, їжу. Сюди. Поліпшення. Є. Назад. Відводимо війська. Опля. І вперед. Е, кіннота. Сила пострілу. Давайте розвивати також кінноту. А, так, сюди. От ось так. Ось так. Ліпше є. Давимо тоді. Хтось може, хтось може. А хтось не може. Оп. Так, ви і ви сюди. Ось так, обстріл а, заліза. Залізо робиться. А, так, вугілля поліпшення. Залізо поліпшення. А, чого у нас там? Дерево мало. Сюди і на дерево.
Ось він вже другу націю відбудував.
На дерево. Так, залізо. Залізо. Дерево робимо поліпшення. Чого у нас ще залізо? Так, давай з каменя. На залізо.
Угу. Так. Давайте шериф. Оп. Нагору. Давайте, відходьте, відходьте, відходьте. Відходьте. Правильно. Стріляйте, стріляйте, мансуємо. Оп. Так. Угу. Супер. Є. Сюди. Давайте кількістю задавимо. А, кіннота. Швидкострільна. А, тут що потрібно? Академія. Давайте сюди. А, так, золото і залізо. Так, апнути. Так, це апнуто. Так. Так, всі робляться два. Два. А, два. Так, вугілля. Теж апнуто. Сюди. Угу. Так, що тут? В тебе люди ззаду. А, блін. Він побачив тебе, добре. А міг би захопити селян.
А я вже захопив його селян.
Так, я ще одну цю захопив також. Давайте сюди. Є. А, сюди заходьте. Поліпшення. А, сюди йдіть. А, ні. Камінь. Сюди. Сюди. Де? Сюди. Вперед. Ой. Будуйте. Так. Є. Рундаширів. Просто м'ясо. Ідіть. Будуйте. Тепер. Апнути десять, десять. Так, мені би золото. п'ять, п'ять.
Угу. Так, е, блін, не те. Хоча давайте силу пострілу. Угу. Драгуни. Сюди. Ось так. Давимо, давимо. Угу. Вперед, вперед. Захищаємо, захищаємо. Не давимо. Так. Молодці, всі молодці. А, що тут? Давайте силу пострілу. Залізо. ГГ, ну, звісно, ГГ, йопти. Два профі проти тебе грають. Патрон нема, каже. Ай, як два пальця обіцяти.
Ну таке собі. <laughs> Він мене майже завалив на початку.
Це був тактичний маневр. Здавалося так.
Я так і зрозумів.
Десь така. Так, дивимось. О, те, з ним, з ковбаса прям. Угу. Я йому допоміг. Ну, тепер моя черга тобі була допомагати. Так.
Дякую, дякую, дуже вчасно. <laughs>
Так, ковбаса, що він таке робить? Він що, апи робить, чи що? Це дивитись, треба зберігати, як він такий крутий чувак. Добре, признаємо, крутий, але двох не тягне. <laughs> Ну добре, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.